Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень. У мене дві тези, можна так сказати. Одна з них стосується світла в Києві, як ви бачите, у мене теж його нема. А друга – це Володимир Павлович Горбулін, безперечно. Це така вже не теза, це має бути роман, але часу нема. Про світло в Києві. Принаймні в Києві я стежу, що відбувається. І мені дуже подобаються фрази. Чому в Києві нема світла? Хто винен в тому, що в великій кількості будинків нема світла? Хто винен, що у нас в квартирах нема світла? Хто? Я вам відкриваю величезну таємницю. Тільки нікому не кажіть. В усьому цьому винен Путін. Можете додати слово на літеру Х. А можете не додавати, це залежить до ставлення. І це так дивно. Там нема світла, там нема води, там нема цього. Це, мабуть, Кличко, це Зеленський, це той, це інший, це п'ятий, це десятий. А може все ж таки Путін? Ні. Хто бомбить Київ? Хто руйнує українську енергосистему? Хто це все робить? Це хто? Кличко, це Зеленський, чи хтось ще, чи назвіть прізвище тоді вже. Значить, я в своєму житті говорив 250 мільйонів разів з різними енергетиками. І вони мені тлумачили 250 мільйонів разів, що можна зробити так, що ніякого світла не буде. Ніколи взагалі. Але героїчні енергетики якось роблять так, що воно все ж таки час від часу з'являється. І треба їм сказати спасибі, а не шукати. Це постійна мода шукати, хто ж винен. Скажу по секрету, буває так, що ніхто не винен. Або винен той, на кого ти впливати не можеш. Щось мені підказує, що на Путіна будь-хто, хто каже, хто шукає, хто ж винен, впливати не може. Ці люди. Тому, роблять, що можуть, роблять, як можуть, роблять, коли можуть. І ми бачимо, що роблять, інколи раніше вмикають, інколи пізніше. Але якщо раніше, це значить, вони порались в той момент, той час, коли могли ніби спати, а вони не спали, а щось робили, і тому раніше. Інколи на годину, інколи на пів, інколи на дві. Інколи абсолютно якось випадково раз на 3 години вмикається світло. Безперечно, всі хочуть знати, коли і наскільки. Чи це можливо? Я кажу ні. Я думаю, що якщо ви звернетеся до пана Кучеренка, ви звернетеся до пана Плачкова, вони вам теж скажуть, це найкращі енергетики, які бачили всю картину. Я можу сказати, що новий міністр і віце-прем'єр перший, пан Шмигаль, Все ж таки професіонал, він працював в ДТЕКу, він знав, як це робиться, що з енергетикою. Я сподіваюся, що він якось наведе лад, принаймні в тому сенсі, що ми будемо знати, коли вмикається, коли вимикається. А зараз нарікати на будь-яких українців не варто, тому що винен не українець. Ну, може, українці винні ті, хто наводить ракети на енергообладнання. Оці колаборанти дійсно, мабуть, винні. Але я не переконаний, що Кличко наводить ці ракети, чи БПЛА, чи Зеленський, чи хто-небудь. Так що давайте якось все ж таки не ставити ідіотські питання, хто винен. А ми не знали, хто винен. Мабуть, винен я. Ну і тепер 87 років виповнилося Володимиру Павловичу Горбуліну, коли він був в розквіті і працював правою рукою президента Кучми. Його всі називали, ну всі наближені називали ВПГ, і я був з числа <laughs> більш-менш наближених. Ми були в гарних стосунках, інколи перемовлялися словами, інколи там якось щось там казали один одному, вказували на якісь недоліки. Я пам'ятаю, останній раз я сказав, що Кучма може виглядати набагато краще, ніж він виглядає, але ви його всі залякуєте. І він такий перед камерою тремтить і говорить дурниці. А ви спробуєте розкути його, тобто не... Просто я з ним розмовляв тоді з Кучмою і вийшов якраз з кабінету, а тут іде Горбулін, каже, що ви з нього зробили? Дуже часто так буває. Політтехнологи кажуть, як краще, а насправді краще, щоб людина виглядала природньо для себе. Сам же Горбулін, унікальність його, мені здається, полягає в тому, що Горбулін Володимир Павлович абсолютно молода людина, хоча йому 87 років. Він одна з небагатьох людей старої, якби старого загартування, який каже, дорогу молодим, треба новітні, треба Україну переробити в Україну 21 століття, а не країну 22 століття, а не країну 20 століття. Хоча він народився і переважне життя прожив якраз в 20 столітті. Але треба робити так, щоб ми увійшли в наступне століття вже готовими. А краще, щоб ми були передовиками, як колись в Радянському Союзі. І це дуже дивує, тому що ВПГ дійсно залишається розумово, інтелектуально дуже молодою людиною, яка бачить, яка, до речі, одна з небагатьох вибачається, і його книжки і так називається, що він був радянською людиною, він працював на Южмаші, на оцих всіх, ті, що ракети, ядерний щит Родини робили, і поруч стояв Кучма, і так далі, і тому подібне, але він зрозумів, що Росія – це ворог. Може, для цього пройшло більше часу, ніж будь-кому хотілося, і може і самому Володимиру Павловичу хотілося би менше часу витрачати, але.
Ну, що я можу сказати? Зараз я тут вимкну якусь фігню, у мене вистрибнула. І скажу вам на все добре, дякую за увагу. З вами був Микола Вересень. Ну і сподіваюся, світло буде. Світло точно буде, і ми точно переможемо, але якщо не буде от этих, як це казав, скігліті. Якщо буде менше, ми будемо менше скігліті, то може нам буде від того краще. Подумайте про це, будьте оптимістами, воно не заважає. Пока-пока. Скігліті, блін.